Розкриваю усі секрети по створенню цього візерунка. На екрані ви бачите приклад. Малюнок легкий у виконанні. Результат схожий ніби на пухнасті хмари. Цю техніку можна застосовувати на різний розмір, від великих тарілок до ялинкових прикрас. Гарно, правда? Поїхали творити разом. Спочатку вам треба зважити та замішати смолу і затверджувач у пропорціях згідно з вашою формою. Далі в окремий стакан відливаємо частину смоли і фарбуємо у бажаний колір. Зверніть увагу, ця техніка малюнка створюється одним кольором. Залишкову суміш у форму треба лити не одразу. Варто залишити її на 10 хвилин. Вона стане трохи теплою. Це необхідно для створення цього малюнка. Краї форми я трохи прикрасила, але це не обов'язково. Теплу суміш виливаю у форму, виливаємо пофарбовану смолу по колу. Саме так і створюються ці хмари у затверділому виробі. Ось усі секрети. А ще більше користі та знань ти побачиш на моїх уроках. Запрошую на магічне навчання. Тим паче, що до кінця 2025 року діють знижені вартості на весь потік навчання та моїх курсів. Пропозиція обмежена, тому не прогавте таку можливість. Всіх запрошую у Директ, розкажу, покажу все, що буде в навчанні. Відповім на всі ваші питання. Бажаю гарного дня, залишайтесь на моїй сторінці, тут цікаво.